Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої передачі – депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник. Вітаю вас, пане Юрію. Минає рік, рік вашої роботи як депутата Полтавської міської ради. І, власне, на чому ви б закцентували увагу? Що вдалося зробити за цей 2024 рік?
Велика кількість роботи була проведена в цьому році. Насправді, більш-менш хоча б базово довели до ладу дороги в Полтаві, адже останні 2 роки взагалі нічого не робилося з дорогами. Це постійно відірвані колеса, це і неможливість доїхати ні швидким, ні пожежним машинам у двори. Тому найболючіші такі проблеми, скажімо так, з міста прибрали. Звісно, що в Полтавській громаді більше тисячі вулиць, які потребують ремонту. В цьому році вдалося відремонтувати 174 вулиці і зробити, скажімо, їх проїзними. Звісно, що це не повноцінний ремонт, не було взагалі капітальних ремонтів, були лише ямкові та картові. І тому на сьогоднішній момент можна вже відверто сказати, що в принципі по основним місцям, де проїжджає громадський транспорт, уже в цьому році можна проїжджати вільно. І, скажімо, я думаю, що кожен полтавець, який так чи інакше зіштовхується з їздою як на громадському транспорті, так і на власному, це вже відчуває. Друге питання – це ремонт внутрішньодворових проїздів і дворів. Відремонтовано більше 70 дворів в цьому році. Це знову ж це не капітальні ремонти, це лише ремонти, скажімо так, відновлення асфальтного покриття. Тому що якщо це капітальний ремонт, воно коштує в 3-4 рази дорожче, аніж, скажімо так, такі більш легкі ремонти. Але це, тим не менш, це дає можливість абсолютно нормально заїжджати у двір. Звісно, що хотілося б більше, хотілося б краще, але в умовах війни ми розуміємо, що, скажімо так, пріоритетом все ж таки міської ради є і допомога Збройним силам, і підтримка і наших комунальних підприємств, адже Полтавська територіальна громада не підіймає вартість ні на перевезення громадські, ні на вивіз сміття, ні на послуги ЖО2, на утримання. І таким чином саме з бюджету фінансується ось ця різниця між реаліями, реальними потребами, і таким чином громадяни не відчувають в умовах війни здорожчання. Людей треба підтримувати. Також у нас в цьому році дуже класна ініціатива. Ми Ну, вдалося подати проєкт рішення щодо енергонезалежності. І вже перший проєкт на базі комунального підприємства «Міськсвітло» вже починає свою реалізацію. Це сонячні панелі на даху комунального підприємства. Це дозволить стати комунальному підприємству енергонезалежним, генерувати завдяки сонячній енергії електричну енергію і таким чином працювати незалежно від того, чи є вимкнення, чи немає вимкнення. І це дозволить цьому комунальному підприємству бачити ситуацію із світлофорами, бачити ситуацію і регулювати її, скажімо так, незалежно від того, чи є освітлення, чи є, скажімо так, вимкнення, чи немає. Це дуже критично важливо. Будемо намагатися його запровадити більш широко та масштабно і на школи, і на лікарні. Також в цьому році нам вдалося закінчити реалізацію проекту по переобладнанню світлофорних об'єктів блоками безперебійного живлення. Це дозволить всім водіям, скажімо, незалежно від того, чи є вимкнення світла, чи немає, їхати спокійно, не переживаючи за те, що світлофор раптово вимкнувся або необхідно виїхати з другорядної на головну вулицю, і це стає дуже великою проблемою і завдає певну таку небезпеку для водіїв, так і для пішоходів. Також із доброго нам вдалося відремонтувати там близько 30 дитячих майданчиків. Це не капітальні роботи, звісно, найболючіші місця, там, де були звернення громадян, туди виїжджали комісійно, переглядали, і там ті дитячі майданчики, які були вже зношені настільки, що діти могли, скажімо, там скалічитись, нанести якусь шкоду своєму здоров'ю. Там було прийнято рішення по демонтажу цих, скажімо, аварійних там елементів і частковою заміною нових. Дещо вдалося відремонтувати, те, що можна було ремонтувати, трошки підфарбувати, і дещо вдалося там встановити те, що демонтували. Такі роботи були недорогими, адже в умовах війни там робити там величезні проекти, звісно, що дуже хотілося б, але, ну, скажімо так, складно. Тому пріоритетом Полтавська міська рада обрала все ж таки допомогу військовим, і у нас в цьому році більше 200 мільйонів Полтавська міська територіальна громада підтримала у вигляді прямої допомоги, субвенцій, це конкретно допомога військовим.
Я так розумію, що зараз іде формування бюджету на наступний рік. Депутати розглядають програми, видатки, надходження. Яка ситуація з грошима на наступний рік? Чи, власне, збільшиться бюджет, зменшиться і за рахунок чого?
Ну, ситуація в 2025 році буде гірша, скажімо так, мабуть, в два рази, ніж в 2024. В два рази менше буде бюджет розвитку. Бюджет розвитку – це все те, що можна, скажімо так, витратити на покращення або поліпшення умов життєдіяльності наших містян. Це, умовно, там, ремонти асфальтного покриття, це там тротуари, це дитячі майданчики, це, умовно, там якісь такі ремонти. Це все називається бюджетом розвитку, і він рівно в два рази менше, ніж в 2024-му. Тому ситуація, ну, скажімо, там трошечки змінилося законодавство, і ось ця інша половина, вона піде централізована на допомогу іншим громадам і військовим.
Чому?
Тому цей рік буде, скажімо, складнішим, але все ж таки міська рада буде продовжувати, і незважаючи на те, що бюджет буде менше, плануємо надалі підтримувати наших військових і балансувати між потребами військових і наших містян. Тобто все ж таки місто має жити, має працювати, люди мають доїжджати до роботи, швидкі мають доїжджати до людей. І ось цей, ось, скажімо так, баланс будемо намагатись витримувати ось в цих реаліях.
Ви проводили, я так розумію, зустрічі з вашими виборцями, з полтавцями. І от, власне, з якими питаннями найчастіше до вас зверталися в цьому році мешканці міста?
Дуже багато зустрічей провів безпосередньо у дворах, і люди найбільше скарг, звісно, що це і дороги на головних, скажімо, магістралях, і нам, скажімо, нам вдалося, в принципі, за цей рік відремонтувати основну їх кількість. Це дороги безпосередньо до будинків, це якщо приватний сектор, і, власне, якщо це багатоповерхівки, це, ну, надзвичайно велика проблема, це міждворові проїзди, їх там є місця, де їх взагалі немає, туди не можна доїхати, особливо взимку, коли там лід, там просто... І сама ситуація всередині дворів. Тобто багато дуже звернень по дитячим майданчикам, звісно, дахи. Це також така велика, така, скажімо, проблема, яка переходить із року в рік. І, ну, таким чином, акумулюючи ось ці звернення, ось ці проблеми, дуже багато в цьому році вдалося насправді на них відреагувати і реалізувати для людей, скажімо, в тих реаліях, в тих можливостях, змогли дуже багато чого допомогти. Дуже багато в цьому році зосередились на допомозі Скажімо, віддаленим районам, адже до них ніколи у влади не доходили руки. І то,
Мова йде про старостати чи про віддалені райони міста?
ну, по-перше, мова йде і про старостати, тому що, ну, якщо там брати 21, 22 і 23 роки, тобто ситуація була набагато гірша, тому що туди взагалі нічого не виділялось. Тобто в цьому році і в тому році нам вдалося хоч частково в старостатах відремонтувати дороги, хоча б основні. Хоча б не в повному об'ємі, адже там і трьох-чотирьох бюджетів не вистачить, щоб їх відремонтувати. Але хоча б зробити, скажімо, не дорогу, а напрямок, тому що <laughs> люди, щоб могли хоч якось доїжджати туди. В цьому році і старостатам і були виділені працівники з благоустрою, які прибирали безпосередньо на місцях, вони там із місцевих жителів, вони займалися прибиранням, також косили траву, працювали на старостатах, програма по боротьбі з амброзією обробляли. Декоративні культури, комунальне підприємство ремонтувало, фарбували дитячі майданчики. Тобто, звісно, що це не настільки, наскільки хотілося б, але, скажімо так, в старостатах життєдіяльність в цьому році почала, скажімо так, кипіти. Ну і плюс околиці нашого міста, такі віддалені райони, ну, до яких, як правило, також дуже-дуже-дуже рідко доходили справи. Ми з них почали, ми почали з них ремонт доріг основних, щоб громадський транспорт міг туди доїхати нормально. І вже на кінець року, вже ближче до зими, зійшлись вже в центрі, в центральній частині міста. Тобто алгоритм був змінений, і тому трошечки в цьому році, ну, скажімо, ситуація покращилась у віддалених районах. І вже в центрі ми дійшли по тому принципу, що, ну, завжди центральна частина міста була в кращому стані. Завжди. Тому що завжди розпочинали з центра і їхали на околиці. І на околиці, як правило, гроші закінчувались. В цьому році ми цю логіку змінили.
А як загалом ви оцінюєте стан благоустрою в нашому місті і що потрібно для того, щоб його покращити?
Ну, якщо говорити взагалом, місто в жахливому стані. І взагалі починати потрібно із землі. Треба займатися безпосередньо ремонтом комунікацій, ливневої каналізації, труб, а потім виходити уже на гору, ремонтувати асфальт, асфальтне покриття на дорогах і, звісно, що тротуари. На сьогоднішній момент, на сьогоднішній день стан тротуарів в місті Полтава надзвичайно поганий. Ми не говоримо навіть про мікрорайони, тому що їх там взагалі немає такого розуміння. Ми говоримо навіть про центр, центральна частина міста. Це просто, ну, скажімо так, Останній раз там перекладалася плитка там 20-30 років тому. Тому ситуація в місті надзвичайно складна. І якщо говорити про дороги, то ми хоча б їх привели до стану, коли можна проїхати, то на наступний рік, якщо буде така технічна можливість, якщо буде, то необхідно буде сконцентруватися на тротуарах і найкричущіші тротуари, найкричущіші такі діляночки, їх необхідно базово відремонтувати. Малими зусиллями, невеликими коштами, але необхідно дати можливість людям зручно переходити, ходити нашим містом. Та ж сама ситуація, наприклад, з вуличним освітленням. В місті Полтава близько 20 тисяч, 27 тисяч ліхтарів, із яких там замінені на сучасні, енергоефективні і, скажімо, там ліхтарі, які дійсно дають освітлення, близько 5 тисяч. Які із 5 тисяч 2,5 тисячі встановили ми в цьому році. Тому ну, необхідно про це, скажімо так, обов'язково з цим працювати. Чому? Тому що людині, ну, фізично виходячи на вулицю, їй некомфортно. Ліхтар наче і світить, але фізично людина нічого не бачить. Ліхтар старий споживає в 2-2,5 рази більше електричної енергії, ніж він реально світить.
Угу.
Якщо там 100-ваттний світильник споживає на сьогоднішній момент старий там 200-220 Вт, а видає, якщо взяти по приладам, видає там 80 Вт. Тобто він в 2-3 рази більше споживає, аніж віддає. Тобто необхідно переходити на сучасне освітлення, і таким чином місто буде витрачати не такі шалені гроші на електричну енергію, по-перше. По-друге, для кожного жителя стане зручніше, комфортніше жити. Звісно, після того, як зробиться тротуар.
Тротуари, ліхтарі, ще якісь стратегічні проекти ви плануєте ініціювати, можливо, реалізувати в наступному році?
Ну, будемо продовжувати ініціативу по енергонезалежності до тих пір, поки у нас війна, це питання критично важливе. Обов'язково будемо ініціювати, продовжувати програму по заміні і ремонтам дитячих майданчиків, тому що у дітей має бути дитинство, незалежно від того, яка ситуація в країні, діти вже третій рік проживають в укриттях. І все одно вони мають вийти кудись, побігати, погратись. Тому не вкладаючись великих капітальних грошей, але необхідно дітям скласти певні умови, щоб вони не травмувались, а комфортно, ну, могли там їх матері залишити фізично.
Ну, звісно, у нас надзвичайно великі проблеми з зупинками громадського транспорту. Це питання, яке, ну, багато років вже не вирішується.
Ви зможете це питання розпочати, вирішення його принаймні?
Дивіться, дуже важливо все ж таки той момент, коли ми дійдемо до бюджетної сесії, коли ми будемо розуміти насправді, який об'єм грошей ми можемо витратити фізично, коли ми виокремимо заробітні плати, комунальні платежі, там утримання шкіл, садочків, лікарень, залишиться якась певна сума грошей, і оця сума грошей і називається розвитком. І в залежності від того, скільки цих грошей буде, від цього буде залежати, по яким напрямкам будемо їх розподіляти. Це буде вже в цьому році, під кінець року. З депутатами будемо, звісно, цю ініціативу рухати для того, щоб кожен полтавець все ж таки міг стояти не просто на вулиці, а й під якоюсь зручною зупинкою.
Ну і щоб кожен полтавець міг дойти до певних закладів, добратися. Мова про доступність міських просторів. Що ви будете робити в наступному році для того, щоб спростити ці перешкоди для людей, зокрема з інвалідністю?
Ну, насправді ці процеси вже розпочаті і на рівні Полтавської міської ради, на рівні керманича міста, секретаря Полтавської міської ради, виконуючого обов'язки міського голови. Уже з рівнем міністерства вже є ряд робочих проєктів, по яким наше місто вже з цього року почало проекти по покращенню доступності. Адже ну, майже немає в Полтаві, скажімо, там зон, куди фізично можна виїхати і з точки А в точку Б комфортно доїхати. Не просто доїхати на громадському транспорті, а з громадського транспорту необхідно вийти, а потім необхідно доїхати по пішохідному переходу, а потім спуститися чи піднятися на тротуар. І вже в цьому році ті проекти, які розпочали свою реалізацію, там, наприклад, у дворах, там уже, там, де є на це потреба, вже є заниження. Уже частково розпочали робити пандуси в двохрівневі, так звані пандуси, там, де одні для звичайних жителів, а інші для людей на кріслах колісних, щоб вони могли, скажімо, на ньому заїхати там на якийсь там підйом Ці проекти вже розпочалися. Звісно, вони не розпочалися надзвичайно масово, але вже на 2025 рік все, що буде ремонтуватися в Полтаві, воно буде ремонтуватися вже відповідно до нових реалій і до нових норм. Тому що дуже багато військових вертається з фронту, з ампутаціями, на кріслах колісних, і в тому числі і просто жителі нашого міста, це і батьки з дитячими візочками. І тому це все створює таку певне відчуття комфорту. Коли ти в місті можеш спокійно, нормально гуляючи, без якихось там надзвичайно великих зусиль з'їхати на пішохідний перехід, це складає таке певне враження, відчуття зручності. І тому обов'язково всі роботи, які будуть на наступний рік виконуватись, вони будуть виконуватись уже з, скажімо, такими вимогами до цього. Це і встановлення додаткових аудіосигналів на світлофорних об'єктах, на пішохідних переходах, для того, щоб люди з інвалідністю, їм було більш комфортно, скажімо, вони могли підійти на слух, зорієнтуватися, де перехід, коли можна переходити дорогу, коли не можна.
Зорієнтуватися.
Та ж сама ситуація з тротуарною плиткою. Там, де тротуарна плитка буде перекладатись, вже обов'язково буде закладатися тактильна плитка для того, щоб люди з порушеннями зору, щоб вони могли, скажімо так, по ось цим ось так званим жовтим цим лініям зорієнтуватися, яким чином, де перешкода, де зупинка, і таким чином уже, ну, скажімо, більш комфортно наше місто було більш привітним для них.
В наступному році осінню завершуються повноваження депутатів місцевих рад, і, власне, ваші колеги, багато хто вже озвучив свої політичні амбіції про те, куди вони хочуть йти, як вони хочуть йти і так далі. У Юрія Бражника, як депутата Полтавської міської ради, є політичні амбіції? Які вони?
Ну, на мою думку, зараз в такій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, говорити про вибори, м'яко кажучи, зарано і недоречно. Тому ну, я особисто вважаю, що краще я виб'ю якихось там грошей і зроблю якийсь шматок дороги. Краще я допоможу людям і відремонтуємо якийсь там зруйнований дитячий майданчик чи міждворовий перехід. І таким чином хоч трошечки полегшу життя людей, аніж буду там займатися зараз таким друком якихось там футболок, газеток, замість того, щоб працювати.
Вибори прийдуть. Якщо вони прийдуть, ми обов'язково про це будемо говорити. А зараз треба працювати, працювати і ще раз працювати.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.